Вітаю! Триває дев'ятий місяць широкомасштабного вторгнення московського агресора в Україну. Незважаючи на щоденні звуки сирен, незважаючи на втрату елементарних життєвих зручностей, ми все одно даємо консолідовану відсіч ворогові. Ми гріємо один одного теплами наших сердець. Тому що, крім матеріальних цінностей, у нас є більш вищі, духовні, які закладені унікальним культурним кодом нашої нації. 9 листопада – Всеукраїнський день працівників культури, працівників тієї сфери, яка дає нам сьогодні наші життєдайні сенси. І сьогодні ми в гостях у талановитої актриси, завідувачки трупу Житомирського драматичного академічного театру імені Івана Кочерги Ірини Оксютович. Пані Ірино, хотілося б почати нашу розмову з того, що нещодавно в своєму пості ви похвалилися, що для вас це вже 19-й театральний сезон. От хотілося б запитати, в цей новий сезон, з чим ви йдете до свого глядача, який основний меседж хочете передати своїй публіці?
Так, це дійсно вже 19-й сезон. Навіть самій не віриться, що стільки років вже працюю, служу нашому театру, нашому глядачу. І найголовніший меседж – це жити. Жити, адже життя – це найголовніший дар, який кожна людина взагалі має. Жити, незважаючи ні на що. Жити сьогодні, зараз і отримувати ту емоцію, яку ми можемо сьогодні отримати. Ми даємо глядачам цю емоцію, вони її від нас отримують.
Ну, ще раз ми згадуємо одразу з питання війни, театр унікальним чином шукав і знаходив можливості для того, щоб прийти до свого глядача. І от найпростіше питання: ви намагаєтеся шукати різні засоби безпеки, ви намагаєтеся зробити так, щоб, незважаючи от на ці сирени, вас чули. Де ви берете енергію і з чого ви черпаєте натхнення в такі лихі години нашої долі?
Це дуже хороше запитання, тому що для того, щоб працювати в цій сфері, щоб дарувати людям той позитив, який ми несемо, лікувати їхні душі, дарувати їм любов, щастя, десь хтось засумує, коли подивиться виставу. На це все потрібно дуже багато енергії, і черпаємо ми її саме від глядача. Коли ми виходимо з виставою, ми не просто граємо ролі, ми їх проживаємо. І від того, як ми проживаємо, веде себе і глядач, тому що він відчуває нашу енергетику, ми відчуваємо їхню. І саме задля глядачів і задля цих емоцій ми шукали майданчики, і спочатку ми знайшли такий вихід, що ми працювали в квітні місяці, ми вирішили відновити роботу театру.
Спочатку було дуже складно, ми не знали, насправді, піде глядач чи не піде, як люди сприймуть, чи потрібен взагалі театр сьогодні комусь. І ми знайшли майданчик там, де буде безпечно, там, де буде укриття, це навколокультурний простір. Ми там працювали з квітня по червень місяць включно. І ви знаєте, коли прийшли перші глядачі, ми зрозуміли, що ми їм потрібні. Тому що спочатку люди приходять перелякані, вони зажаті, вони не знають, що ми їм запропонуємо, вони не знають, як реагувати, чи дозволити собі сьогодні посміхнутися. Але завдяки режисеру, який на той час займався всім репертуаром і підбирав репертуар, який ми будемо показувати на глядача, це Петро Авраменко. Ми підібрали всі веселі вистави, всі комедійні. І ось ці емоції, якими ділився з нами глядач, коли вони йшли після вистави і говорили нам дякую, ми прийдемо обов'язково, тому що цих 1,5-2 години ми не просто прожили, а ми вилікувалися. Тому що ми відчули, що ми повинні жити далі, повинні радіти життю. І сказали, що обов'язково будуть наступного разу приводити з собою рідних, близьких і так далі.
Ну, от, пані Ірина, в цьому році ми вперше відзначали День української державності. І ви на урочистостях предстали перед своєю публікою в образі княгині, начебто натякаючи на от нашу українську тисячолітню історію. І як відреагувала от публіка на от цей саме образ і взагалі як виникла ідея?
Ідея ця належить нашим режисерам, це головному режисеру театру Наталії Тімошкіній, режисеру-постановнику Петру Авраменку. Вони вирішили донести до людей найголовніше те, що ми маємо. Це наша історія, це наш початок, те, з чого все починається. І коли ми вже побачили результат, це було надзвичайно, тому що за ці 15-20 хвилин, що відбувалося дійство, ми показали людям репетицію. Тоді ми дивимося. Її актори нема. Так.
Як виникла у вас ця ідея?
Ідея належить нашим режисерам, режисерам нашого театру, це головний режисер театру Наталія Тімошкіна та режисер-постановник Петро Авраменко. Саме вони були авторами цього дійства, вони були режисерами цього дійства. І ви знаєте, ця ідея просто надзвичайна, адже за якихось 15-20 хвилин, скільки це все відбувалося, ми змогли показати нашим людям всю історію, яка з нами відбувалася до цього, від християнства, від прийняття християнства і до сьогодення. І найголовніше, що було, найважливіше, ну, для мене, так, як для актриси, я розуміла, що це потрібно людям від того, коли я бачила емоцію. Хтось відчував біль, хтось відчував гордість, хтось відчував, ну, такі змішані почуття, люди не знали плакати, сміятися, радіти, що з ними відбувається.
А хтось просто відчував любов. І ми це відчуваємо від них. У кожного стояв такий ком в горлі, тому що ми були горді за свою націю. І саме ось цей захід він показав і доніс нашим глядачам вкотре, що наша нація українців, вона є незламною. Ми були, є і будемо завжди непереможним народом.
Ну, це був образ просто княгині чи певна асоціація з княгинею Ольгою, яка заради свого чоловіка спалила ціле наше древлянське місто?
І це був просто історичний факт. Ну, можливо, це дуже добре, що так ви побачили. Я для себе це так і так само бачила, приміряла. Але по історичному факту це була не княгиня Ольга. Я, на жаль, не пам'ятаю, як звали княгиню, яку роль. Ми так її назвали, просто князь Володимир і княгиня. Але от вона несла в собі ту силу, адже як ми зможемо скерувати свій народ, так він і піде. І от таким чином в цьому заході було показано, що вона і князь Володимир, її чоловік, змогли направити народ, змогли дати їм ту надію, що вони найсильніші і вони все зможуть. І до сьогоднішнього дня це вдавалося нашим людям.
Ну, ми пам'ятаємо, тоді була відома фраза в українському суспільстві, що ви зараз воюєте з нашими чоловіками, зачекайте, це ще наші жінки за вас не взялися.
Так.
І от, повертаючись до теми війни, ви згадували Петра Михайловича, ми брали з нього інтерв'ю, і він якраз розповідав про роль і місце режисера театру під час війни.
Угу. Угу.
А яка роль актора, акторки в війні? Як ви бачите свою місію в наш час?
Ви знаєте, я вам дуже вдячна за це запитання, тому що коли розпочалася війна, вона змінила життя кожного. Немає людини, яка залишилася байдужою до всього, що відбувається довкола нас. І так само це стосувалося і моєї сім'ї, і великої родини, якою ми тут проживаємо в театрі. Тому що театр – це наш другий дім. Ми тут більше часу навіть проводимо, ніж своєю сім'єю, так? І вирувало безліч запитань, а що буде далі, а як на сьогоднішній день врятуватися, вижити і врятувати при цьому свою сім'ю, дітей, батьків. І тоді, звісно, ти розумієш, в якій ти професії, і думаєш, а чи воно потрібно буде колись комусь далі, от зараз, коли цей час. І коли ми перший раз вийшли на глядача, як я вам говорила, в навколокультурному просторі, ми зрозуміли, що ми потрібні. Я б сказала, що сьогодні роль актора надважлива, адже коли нам щось болить, ми йдемо до лікарів. А коли людям болить душа, вони йдуть до театру.
Впродовж цьому хотілося б запитати, от ви часто граєте в дитячих виставах, а найнезахищеніші в нас якраз сьогодні є діти. І ви прийняли для себе доволі сміливе рішення разом з родиною залишитися, і, по суті, ви стали для малечі своєрідним лікарем Айболитом. От як вам спілкуватися під час вистави з дітьми, коли ви бачите водночас біль, страждання і віру, і надію на те, що війна закінчиться перемогою?
Спочатку психологічно це було дуже складно, тому що ми бачили, як діти приходили налякані, вони не знали, як себе поводити, вони не знали, як реагувати, вони були дуже такі зажаті, затиснуті. І ми намагалися як можна більше дати їм волі. Для цього у нас перед дитячими виставами, як тут на базі, так само в навколокультурному просторі, були невеличкі такі інтерактивні дитячі ігрові програми. Дитина вже починає відчувати, що вона в іншому просторі, що вона може розслабитись. Там подивилась, хтось танцює, там хтось танцює, тут хтось вигукує, хтось плескає в долоні. І вже тоді вона починає розслаблятися і дивитися виставу, насолоджуватися. І ті дітки, яких ми потім зустрічали, які нам дуже дякували, коли воно таке малесеньке іде і просто на сцену для того, щоб обійняти і сказати дякую, це найдорожче, що, напевно, є на сьогоднішній день. Тому що діти – це наше майбутнє, і ми хочемо, щоб вони росли щирими, здоровими і, звичайно, раділи життю.
Пані Ірино, от хотілося повернутися до теми війни. І в попередніх зустрічах ми от спілкувалися з Петром Михайловичем, який ще в квітні говорив про те, яке місце режисера театру в війні. А яким ви бачите роль і місце актора, акторки під час війни?
Це надзвичайно хороше питання, адже актор під час війни – це як лікар. Тому що коли нам щось болить, ми приходимо до лікаря. Коли нам болить душа, а сьогодні вона просто розривається у всіх українців, особливо у матерів, чиї сини боронять сьогодні нашу землю, наше життя. І тому актори – це є лікарі, лікарі душі, які сьогодні теж працюють на своєму фронті і намагаються внести свій такий внесок якомога більше з нашого боку. Ми би хотіли вилікувати усі-усі душі, і ми би хотіли, щоб глядач завжди до нас ішов. Адже це надзвичайно неймовірні відчуття, коли приходить глядач, коли ми бачимо, що повна зала, коли ми бачимо очі, які напроти нас. А глядацька зала сьогодні вміщує доволі багато людей. І найголовніше, щоб ми не чули сирен під цей час, тому що от ми говорили багато про війну, багато про те, як і де, і режисери хвилюються, тому що вистава може бути, може не бути. Так само, коли приходить маленький глядач, ми хвилюємось, так, безпека понад усе. І найбільша, найсильніша, напевно, молитва в цей час усіх акторів, у кого йде вистава, тому що тільки би не було сирени.
І так само, коли вистава закінчується, всі видихають, тому що можна розслабитись. Слава Богу, що це сталося, що це відбулося і що глядач залишився задоволений.
От, пані Ірино, у вас починався новий сезон, ви вже відчули під звуками сирен, от, з усіма незручностями, але ви працюєте. А от щодо нового репертуару, наскільки він змінився взагалом і, ну, в окремих моментах, в окремих сценах, можливо, хочеться передати якийсь новий меседж до нашого глядача.
Ну, репертуар ми стараємося втримати той, який є. Звісно, хочеться нових вистав, вони будуть. І найближчим часом це буде новорічна вистава для наших найменших глядачів. Адже грудень місяць завжди чекають, що це новий рік. Грудень місяць – це пора якихось див, чудес, які відбуваються, і ми маємо зробити це чудо для наших діток. Тому обов'язково в грудні місяці планується прем'єра дитячої вистави. Постановкою вистави буде займатися головний режисер Наталія Тімошкіна. А в подальшому, уже після Нового року, звісно, що режисери нашого театру будуть братися за нові постановки уже для дорослого глядача. Це і Петро Михайлович Авраменко планує брати виставу. Я не можу говорити зараз, яку розкривати всю таємницю, це їхній секрет. І так само Наталія Миколаївна Тімошкіна планує ще виставу на дорослого глядача.
Хотілося б звернутися до вашої творчості, до ваших ролей. От ви грали у виставі «Дорогой товарищ Бог», в тій виставі, де ми, по суті, давно вже бачили оту злу природу так званого руського міра. І от після того, що відбулося, ми побачили в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі. От чи не перегукуються вам оті образи, оті ідеї в цій виставі з тим, що ми бачимо сьогодні в реальному житті? І от чи не зміниться, можливо, якісь певні контури вашого поведінки вашої героїні в зв'язку з переосмисленням?
Ну, ви знаєте, ця вистава взагалі вона унікальна, можна сказати, тому що коли відбувалася прем'єра, війна, про яку йдеться мова в цій виставі, це післявійськовий час, це 40-ві роки, там 47-й, там до 50-го, так? І для нас на той час це була історія. Так, ми розуміли, що війна, ми розуміли, що болить, ми розуміли, що люди є різні. Але зараз ми це не просто розуміємо, зараз ми це відчуваємо, і ми дуже довго сумнівалися, як глядач сприйме, тому що болю насправді вистачає сьогодні усім. І ми не знаємо, чи захочеться дивитися на це. Але характер вистави настільки інший, з іншого боку показує наших героїв. Наприклад, той самий Лимарес, у якого вбили дружину, дітей на його очах, він продовжує жити, він постійно посміхається, він шукає, чим би себе зайняти. Він навіть покохав іншу жінку і думає, І що ж це таке? Життя ж продовжується, правда? Так само, що до моєї героїні. Я думаю, вона не зміниться, тому що я дуже люблю насправді цю героїню. Мені здається, що це втілення такої справжньої нашої української жінки, яка вміє і коня на ходу зупинити, і де потрібно приголубити, де потрібно і тир кидати, і найголовніше те, що вона вміє любити. І от, не дивлячись ні на які обставини, вони знаходять один одного. І так само, як зараз, не дивлячись на війну, ми бачимо, що дуже багато пар об'єднуються, дуже багато шлюбів, дуже багато дітей народжується. Тому ця вистава надзвичайно актуальна, і вона не просто має бути, вона має бути таким як покликанням до нашого народу сьогодні, тому що найголовніше, що ми бачимо, це те, що завжди, не дивлячись ні на які обставини, потрібно залишатися людиною.
Ну от, пані Ірино, ми пам'ятаємо відомий вислів Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялась. От гумор – це є те, що вирізняє українців серед інших націй. Там, де в ситуації, коли надзвичайно страшно, ми відчуваємо от ту сатиру над реальністю, над собою. Як воно грати і комедійні ролі, і трагічні, на наступний день виходити до глядача із певною трагічною роллю?
Насправді це дуже складно і дуже цікаво водночас. І так відбувається практично щодня, а особливо, якщо це субота. Адже по суботам у нас зазвичай на 12:30 дитяча вистава, де ти постійно радієш, посміхаєшся, несеш позитив. А ввечері бувають різні вистави, як комедійні так само, так і драматичні. Але це те, за що я люблю нашу професію, те, за що я люблю театр, тому що лише нам, акторам, дано кожного дня проживати нові життя. Адже кожна роль – це не просто роль, це новий виклик, це новий пошук, це насправді нове життя, яке ми щоразу з кожною виставою проживаємо, і кожного разу ми відчуваємо абсолютно різні емоції. Це залежить не лише від акторського складу, це залежить від глядача, який приходить, як він реагує на наші жарти або навпаки, там, як сприймають, чи аплодують навіть, але адже лише по оплескам або по сміху глядача ми можемо зрозуміти, подобається те, що ми робимо, чи не зовсім розуміють нас, чи, можливо, десь ми не змогли донести ту думку, яку ми хочемо. Тому наша робота, особливо для жінок, це надзвичайна робота, тому що сьогодні ти можеш бути домогосподаркою у виставі, завтра ти можеш бути княгинею, післязавтра ти можеш бути королевою, або в дитячій взагалі, я не знаю, там лисичкою, колобком або ще кимось. Ну, от так.
Пані Ірино, ми виходимо в день, ми вже заявляли, Всеукраїнський день працівників культури. Що б ви могли побажати своїм колегам?
Нашим колегам я хочу побажати найголовнішого і взагалі усім, усім людям, які сьогодні знаходяться в нашій державі, це миру і ще раз миру. А коли вже, звісно, настане мир, тоді вже настане наш культурний фронт, адже люди зможуть розслабитися і насолоджуватися життям. Тому я бажаю творчого натхнення, здоров'я. І для того, щоб ми, люди, які працюють в цій сфері, отримували теж якийсь позитив, якусь хорошу, хорошу емоцію, я бажаю усім працівникам культури, щоб у них завжди були переповнені глядацькі зали і стояли нескінченні черги за квитками.
Дякуємо за цікаву розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що ми сьогодні були в гостях у завідувачки трупи Житомирського драматичного академічного театру імені Івана Кочерги Іриною Оксютович.